Чому Всесвіт не чує часточку «не»? Я впевнена, що ви багато разів чули про те, що коли ви формулюєте своє бажання, чи намір, чи, можливо, афірмацію, то в цьому формулюванні не потрібно використовувати часточку «не» або заперечення. Чому так? Перше. Наш мозок і наше несвідоме мислить образами, картинками. Коли ми чуємо слово, то наш мозок відразу підтягує до цього слова картинку. І до цієї картинки відразу підтягується емоція. І ці процеси відбуваються автоматично, і ми можемо цього навіть і не помічати. Давайте поекспериментуємо. Наприклад, я вам кажу «не собака». Я вам даю сто відсотків, що у вас виник образ саме собаки. Але у кожного він був свій. У когось це його собака, або якийсь песик, якого ви нещодавно побачили на вулиці. Або це може бути взагалі м'яка іграшка. Автоматично до ось цього образа у вас підтягнулася емоція. І ця емоція у кожного може бути абсолютно різною. У когось це ніжність, любов, у когось страх. Тобто наш мозок мислить образами. Хоч нам і здається, що ми мислимо словами, але первинна мова мозку – це образ плюс відчуття, ну або емоції. Слово, яке ви кажете або яке ви чуєте, це лише тригер, що запускає ось цей ланцюжок. Слово, образ, емоція. І ось цей ланцюжок, він спрацьовує швидше, ніж ми собі усвідомлюємо. Приклад. Коли ви кажете «я не хочу хворіти», то у вас відразу підтягується картинка хвороби, ну, тобто ваш досвід. І плюс підтягується емоційний стан відповідно до цієї картинки. А ви вже, напевне, знаєте, що ми формуємо нашу реальність відповідно до нашого емоційного стану. Тому фраза «я не хочу хворіти» притягне у ваше життя саме хворобу. Тут потрібно сказати «я здорова і енергійна», що притягне відповідну картинку і плюс емоцію або стан. І саме це проявиться у вашому житті. Друге. Чому мозок не розуміє частинку «не» і не розуміє заперечення? Заперечення або часточка «не» – це абстракція, яку підсвідомість не обробляє як образ, бо в неї просто немає відповідної картинки. Приклад фрази із запереченням «жити без війни». В цій фразі «без» – це заперечення, і це абстракція, яку підсвідомість не обробляє як образ. Тут буде ключове слово «війна», який підтягне картинку відповідну і відповідний емоційний стан. Потрібно сказати «живу у мирній і процвітаючій країні». Замість «я не хочу хвилюватися» кажіть «я почуваюся спокійно і впевнено».